Всім привіт! Розмова сьогодні буде мати продовження про Золочівський райвідділ СБУ. БУСЬКІ корупціонери відкупились від Золочівського СБУ за 100 тисяч гривень. Для початку, перед тим, як ми почнемо цю розмову, прошу подивитись програму, яка оприлюднена на сайті Буської міської ради, «Комплексна програма інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної безпеки та управління, протидії проявам терористичного характеру та організованій злочинності, діяльності і корупції на території Буської міської ради територіальної громади Золочівського району на 21 рік». Ця програма, вона оприлюднена на сайті. Ось, ну, але я так постараюся коротко пробігти і показати її. Ось це є програма, а тепер бачите перелік заходів, якщо хтось може подивитись, бажає, обсяги джерела фінансування. Ця програма має обсяг фінансування 100 тисяч гривень. Ось вона розроблена. Її розробником є начальник Золочівського райвідділу управління СБУ Львівської області Юрій Базюта. Це той самий Базюта, який недавно ми оприлюднили інформацію про програму, яку він підготував для Красненської селищної ради. Там теж є розроблена програма, тільки там на 150 тисяч, а тут програма на 100 тисяч. Ось, бачите, написано: розробник Золочівський Юрій Базюта. Затверджено рішенням сесії, затвердив Ростислав Сліпець, 21 рік. Ось, було затверджено вона на сесії міської ради 8 квітня 21 року, рішення номер 98. Ось є, я так фрагментами показую цю програму. Вона цікава, на 5 аркушах постарались написати її. Ось тут є виконавці, виконавець Золочівський райвідділ управління Служби безпеки, але задіяні правоохоронні органи, в тому числі відділення поліції номер 2, тобто є задіяний Буський райвідділ поліції. Хоча я думаю, що він навіть і не знає, що він задіяний в цій програмі, тому що з ним це питання не узгоджене і жодного підпису від поліції на цій програмі немає.
Тобто це є чергова фікція. Оця програма і це все, це чергова фікція. Обсяг ресурсів 100 тисяч, а чому не 500, чому не мільйон, чому 100 тисяч, а чому в Красному 150 тисяч? Ну, тут багато питань, я зараз постараюсь на них дати відповідь. От бачите, знов підписав начальник Золочівського Юрій Базюта. Отже, БУСЬКІ корупціонери відкупились від Золочівського СБУ за 100 тисяч гривень. Виявляється, в нашій державі Служба безпеки України не є державною спецслужбою, а кишеньковою корумпованою специфічною організацією. Тільки 02.10.23 року оприлюднена публікація під назвою «Золочівський РВ СБУ – криша для корупціонерів Красненської селищної ради». А вже сьогодні є свіжа інформація аналогічного змісту, але про службу та корупціонерів Буської міської ради Золочівського району. Знову головним фігурантом є Золочівський районний відділ Служби безпеки України Львівської області на чолі з його начальником Юрієм Базютою. На сайті Буської міської ради оприлюднена комплексна програма інформаційно-аналітичної роботи в інтересах органів державної влади та управління, протидії проявам терористичного характеру та організованій злочинній діяльності і корупції на території Буської міської територіальної громади на 21 рік, розробником якої є Золочівський райвідділ СБУ, яка була затверджена рішенням міської ради номер 98 від 8 квітня 2021 року. У паспорті програми зазначено, що ініціатором розроблення та розробником програми є Золочівський райвідділ СБУ. Термін реалізації програми 21 рік. Загальний обсяг ресурсів, необхідних для реалізації програми, 100 тисяч гривень. Чому 100 тисяч, а не 500 тисяч? Програма для бідних. Для Красненської ради, селищної ради 150 тисяч. Що вони більш заможні? Чи буські корупціонери спустили ціну на свою безпеку? Безпека продається та купується, як на базарі. Колись за часів моєї служби такого не було. А далі читаю програму, як у детективному романі. Метою даної програми антитерористичних заходів є розробка і здійснення скоординованих заходів місцевих органів державної влади та управління щодо запобігання терористичним актам на території безпосередньо Буської міської територіальної громади чи проти інтересів України. Лозунг. Гасло. Далі. Основним завданням програми є своєчасне інформування органів влади та управління з питань забезпечення державної безпеки, проведення моніторингу розвитку ситуації в місті, пов'язаного в першу чергу з активізацією міжнародного тероризму і екстремізму, Активізація діяльності спецслужб та правоохоронних органів щодо отримання упередженої інформації про можливу загрозу вчинення терористичних актів на території громади проти національної безпеки та інтересів України. Участь у проведенні командно-штабних і тактико-спеціальних навчань і тренувань. Як колишній співробітник Служби безпеки України маю право вставити своїх 5 копійок критичних зауважень на адресу цієї програми. Мету, завдання, організаційні заходи, правоохоронні заходи програми золочівські СБУшники здерли з текстів законів України про Службу безпеки, про боротьбу з тероризмом, про оперативно-розшукову діяльність. При цьому начальник Золочівської РВ СБУ Львівської області забув основні положення профільного закону, Закону про Службу безпеки України. Стаття 1. Служба безпеки України – державний орган спеціального призначення з правоохоронними функціями, який забезпечує державну безпеку України. Тобто СБУ є спеціальний орган, забезпечує державну безпеку України, а не окремій території України за окремо розробленою програмою та окремі кошти. Що Золочівський РВ СБУ кишеньковий підрозділ Буської міської ради? На прикладі Золочівського РВ СБУ можна дійти висновку, що кожен начальник районного відділу служби на всій Україні на свій розсуд може укладати аналогічні програми для поповнення бюджету служби або для забезпечення власних інтересів чи потреб. Швидше за все. Невже у США, у Сполучених Штатах Америки таке саме робиться? Може зробити запит до Держдепу Сполучених Штатів Америки та надіслати до них ці публікації? Це ж вони фінансують всі силові структури. Мали би знати, як в Україні працює спецслужба, вона купується і продається. Стаття 2. На Службу безпеки України покладається в межах визначеної законодавством компетенції захист державного суверенітету, конституційного ладу, територіальної цілісності, науково-технічного і оборонного потенціалу України, законних інтересів держави та прав громадян від розвідувально-підривної діяльності іноземних спеціальних служб, посягань з боку окремих організацій, груп та осіб, а також забезпечення охорони державної таємниці. Тобто цим законом визначені завдання Служби безпеки, а не програмою, яку склепав начальник Золочівського СБУ. Стаття 18 закону.
Фінансування, матеріально-технічне та соціально-побутове забезпечення Служби безпеки України здійснюється Кабінетом міністрів України у порядку, визначеному Верховною Радою України, за рахунок коштів державного бюджету України, а не кишеньковою програмою, яку розробляє начальник Золочівського СБУ Юрій Базюта. Далі. Органи місцевого самоврядування, це так в тексті закону вказано, та органи місцевої державної адміністрації та місцевого самоврядування сприяють Службі безпеки України, її органам і підрозділам у вирішенні житлових та інших соціально-побутових проблем, забезпеченні транспортом і зв'язком. Але це зовсім не означає фінансування. Фінансування покладено тільки на Кабінет міністрів в порядку, визначеному Верховною Радою. Законом не передбачено фінансування служби органам місцевого самоврядування за окремими програмами їх діяльності на користь міських, селищних чи сільських рад. Виявляється, служба як проститутка продається. Бордель за місяць заробляє набагато більше. На фоні запропонованих програмою організаційних та правових заходів виникає багато запитань до їх реалізації та прозорості системи їх оприлюднення. Кошти Буської міської ради на заходи комплексної програми виділені з місцевого бюджету, і наслідки їх ефективного та цільового використання мали би бути оприлюднені. Громадяни мали би знати, що зроблено Золочівським райвідділом СБУ конкретно по кожному пункту програми. Але на сайті Буської міської ради журналіст не виявив звіту про виконання згаданої програми, що теж засвідчує незаконність розроблення та затвердження цієї програми, як і відсутність відомостей про здійснення контролю за використанням бюджетних коштів. Напрошується висновок про зловживання службовим становищем з боку голови Буської міської ради, начальника Золочівського РВ СБУ Львівської області щодо нецільового розподілення та використання бюджетних коштів. Тим більше, що Золочівським РВ СБУ не викрито жодного корупціонера в Буській міській раді чи іншому органі місцевого самоврядування. Та й зрештою, як може вести боротьбу з корупцією Золочівський РВ СБУ, якщо він отримує кошти від корумпованих органів, чи то від Буської міської ради, чи то від Красненської селищної ради, але вони є інвесторами. Як він може боротися з тими проявами корупції, які існують в тих, їх немало є, в тих органах місцевого самоврядування?
Чи може в Буській міськраді все біле і пухнасте і немає зловживань? Чи все набагато краще, ніж у Красненській селищній раді? Відсутність результатів роботи в цьому напрямку в Золочівському райвідділі СБУ є як яскравим свідченням корумпованості керівництва служби з місцевим органом самоврядування, які за 100 тисяч відкупились від СБУ, від Служби безпеки України. На цьому я завершую. Прошу підписуватись на мій канал. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні у нас 9 жовтня 2023 року. Дякую за увагу.